Постійно тягне на собі бюджет громади, при тому, що обсяг доходів для нас зменшується. Ми будемо продовжувати вкладатися в наших дітей.
Залишити кошти у розмірі 344 мільйона 634 тисячі 500 гривень.
Так, голосуємо бюджет, шановні колеги, голосуємо.
Хочу подякувати Андрію Москаленку.
Тисяч на одного депутата це є забагато.
Дякую колегам депутатам за підтримку.
Ми дякуємо колегам-депутатам за спільну працю над бюджетом 2025 року. Він буде складним, тому що з бюджету вилучається 1,9 мільярди гривень реверсної дотації, але пріоритети в нас є незмінні. Перше – це підтримка Збройних сил, а друге – це освіта. І сьогодні була прийнята ще окрема програма «Вчитель, що надихає». Третє – це критична інфраструктура. І так само окремий акцент у нас є на підтримку медицини і ветеранів, і так само це підтримку бізнесу, тобто через різні грантові програми. Тому цей бюджет є збалансованим, нам буде необхідно брати запозичення близько 1 мільярда гривень для того, щоб всі програми виконати. Але дуже дякуємо всім за спільну працю, колегам з Департаменту фінансової політики, бюджетній комісії, всім виконавчим органам та всім колегам-депутатам. Сьогодні прийняли бюджет міста, і головна його напрямок – це, власне, загальний фонд, це є оплата праці, енергоносії, це підтримка ключових програм. Ми сьогодні не визначали бюджету розвитку, тобто капітальних видатків. Це вже є традиція, коли він розглядається після того, десь там в кінці січня, коли є вільні залишки, і ми розуміємо, яка сума надходжень буде по бюджету розвитку. Станом на сьогодні таких надходжень немає, а в січні ми будемо переглядати, маючи вже суму коштів, можливо, будемо віднаходити додаткові джерела для фінансування.